Друзі, доброго ранку. Я сьогодні знову на рибалці. Теж виїхав раненько. Зараз п'ята година ранку. Ну, трошки, мабуть, хвилин дві-три на шосту. Скоро буде розвиднятися. Ну, туманець з утра сьогодні. Попробую половити на фідерок. Знову все те саме. Прикормка сьогодні чисто все практично саморобне. Варене пшоно, пшенична крупа, жарена макуха. Добавив туди кориці меленої і кріль мелений. І все. З наживки, звичайне, як завжди, черв'як і опариш. Зараз закидаємося. Там, де я раніше сидів, сидять люди трохи. Ну, а я трошки здвинувся, трошки в інше місце. Ну, в принципі, яка різниця? Треба теж міста міняти, бо на одному надоїдає ловить. Так, розіклався, зараз наживлюємося, закидаємося і ловимо. Так що вперед.
О, це ж у мене
Опа, есть, ребята. Первый пішов на черв'ячка. Ну, як б'ється хорошо. Тут обривка доставати трошки неудобно. Опа, есть. И есть. На черв'яка. Ось такий лящик. Не дуже й довго прийшлося ждать покльовки.
Бистро раз і клюнув на черв'яка. Значить, що? Значить, одягаємо черв'яка. Не, ну там хай на опариша постоє. Нам таке нормально. А як це воно інтересно, що, що ти тут і воно клюнуло,
Та отак ото.
<laughs>
блядь.
Отож, бачиш, я хороший на очі, а ти.
Він не вловив, поки вечором уже.
Тягни бери. Може, я тобі підсакою допомогти.
Не треба мені під сакою помагати, бо ти одибіш, я знаю тебе.
<laughs>
Це жук страшний, ти з ним поосторожніше.
А ти на каналі не дивишся, мене знімає, як я рибу випускаю. У, у, прошло, у прошлому году.
Тебе не бачив. Ні, я канал дивлюся їхній.
Йолки, оце, оце молодець.
Дивлюся.
Кононенко як по...
Візьми, викинь же то, таку рибу.
Конечно, що мені така не нужна риба.
І, і, і знімай же, що ти викидаєш це.
<laughs>
Ти мені.
Щоб я побачив. А то я викидав рибу, ловлю і викидаю, а він знімав.
Один раз я заставив. Ось дивись, бач.
Так маленька видно.
Заставив.
Ні, лящі.
Ні.
О, тю, о, ти, блядь.
Мало.
<laughs> Да.
Де туман який, до слов.
У цьому році плітка щось тут у нас не дуже пішла. Лящ то зайшов, ще можливо карась зайде. О, це на бутерброд, ребята, лящик, це лящик. Опа, підсачку надо, бо обрива.
Такий хорошенький. Ого. О, це їстівний. Ой, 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 достав. Єсть.
Виводиш, Толя?
Ха, що вже я не впоймав, так не було.
От ти молодець.
Це вже другий. О, це хороший, кілограмовий. Хоча раніше кілограмовий лящ це був маленький лящ. Ех, опа. О. Щас. Ось такий гарнюній. Садок його. Так, а цей у нас клюнув на бутерброд. Значить, почепим бутерброд. Ну, один клюнув на чисто на черв'яка. І плоскирка клюнула чисто на черв'яка. А цей у нас клюнув на бутербродик. Ну, хорошо. Так, наживляємо. Наживляємо і закидаємо. Так, червей у мене чортма. Ті попропадали. Ну нічого, на сьогодні хватить. Так, а права щось мовчить. На неї клювало. Так, ну вже приблизно буде видно, куди воно я закидаю. А, ще ж забувся, друзі. Ще ж ось. Цього разу я ось такий приворот. Спрей, оригінал, приворот. Пулемет плотва, кулемет плітка. Фанатик. <laughs> Ось така біда. Це я знайшов. Ну, в попередньому відео я показував. Отак, трошки на кормушку.
І трошки на наживку. Не знаю, діє воно, не діє. Ну, хуже не стало. Клює, значить клює. Ну, другу я не той. На другу я не, не пшикав. Будемо експериментувати. І так, і так. Так, ну що ж, закидаємо. А ну куди я? Куди я аж у мене долітало? Ото там приблизно, ще поки туман дуже не видно. Де течія? Ну, видно. Опа. Ну, це трошки аж на течію. Ну, він більше всього, що він. Та він ото якраз там, можливо, і йде. Не знаю ось. Ще трохи постоя, то праву перекину, можливо, закину ближче. Попробую. О. Є. О, бачите, друзі, ближче закинув. Ближче закинув і. Значить, а я хотів перекидати далі пробувати. А воно якраз це чисто на черв'яка. Ой, підсака короткувата. Опа, єсть. Єсть. І отчепився в підсаці. Бачите? Ось такий лящик. Рибаків чимало. І поїхали, і з'їжджалися. Ну та що ж, рибка ловиться потрошку, то є і, і рибаки. Черв'яка і все, бо зовсім мало. Ті про... Ох, дивіться. Ну.
І блядь, не дощі.
І... Ну, давай, давай. Ага.
Ну нічого.
Ні. Пустило.
Головне процес.
Не захотіло. Ну, воно так і клює, друзі. Як клює, то... О, щось хороше скинулося там. Як клює, то зразу табунчик іде. То й на один, і на другий фідер майже підряд.
Люди, людям якось попадало, диви.
Тоді переривчик.
Мене кум не цей.
Коли як.
Ловив, ну, сомиків ловив Там біля верби. Да.
Бачите, скидається риба, лящ скидається, лящ єсть.
Та саме. Не, не буду й брехати, то що. Таке може із чотирьох метрів.
Лящик є.
Може п'ятьох, а таке.
Так, ну що ж, закидаємо.
При, приятно теж тягти.
О, бачите, зовсім недалеко я закинув. О, бачите, ось що. Який рез... Ой, результат тих покльовок. Ось, бачите, це дрібна риба. Дьоргає, об'їдає опариша по одному. Вже й опариші закінчуються. Ну, сьогодні дотягну. Як би не було, сьогодні рибалочку дотягнемо. Ну, ой, ще й зачу. Спробую закинути туди кудись подалі. Далеко, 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 під ту сторону. О, <laughs> ближче до того берега. А чого, може там краще. Вийшло сонечко і кльов затих. Пробував і далі, і ближче. Воно то щось може проклюнуть. Ну, факт в тому, що по темному, ну як по темному, як сіріло почало розвиднятися, то кльов був кращий. А зараз чомусь не хоче. На опариша теж. Ото було смикало, смикало, об'їло опариша, обсмикали, висмоктали.
Спробуємо зараз ще на, на бутерброд. Ось так. Ось на таке. Зараз закину. Не знаю куди. Правий закинув далеко, туди на русло, на течію. Ну, цей зараз закину трохи ближче. Половив трошки, на сковорідку піймав і, і все хорошо. Так, зараз я попробую закинути он. О, отуди. Отак. Куди хотів, туди й закинув. Якраз приблизно.
Батяка
О-о-о. Опа, дивіться, ребята.
Я не Миколаю батяка,
І єсть. А я казав, тільки перезакинув якраз на границю течії.
переводить немає. А тут ще що я
Ну, хто зна, може я так попав, угадав. Ну, мені хотілося туди закинути. Майже через кілька хвилин і покльовка. А що він забагрився чи що? Дивіться. А, то він, ні, ні. Він запутався. Опа, єсть. О. Боком якось ішов. Все. Все, він зачепився правильно. О. А клюнув він у нас на бутерброд. О! Ось такий лящик. О. Так, друзі, спрацював. Спрацював бутерброд. Єлі живі черви. Ось тут у мене вже є й пропавші. Воняють уже. Можливо, на ці вонючі черви він краще й клює. Хто зна. Можливо, і так.
Ось так. Ось такі дохлі майже черви. Ну, там половина вже дохлих. А є ще такі, що й не дохлі. Приблизно закинуся. Я гадаю, постараюсь, по крайній мірі, закинуть туди, куди й попередній раз. Да. А, ну що, ще трошки посижу. А ну, гляну щас, котра година. Вже скоро, мабуть, і додому пора. Сьома нуль сім нуль сім. Сім хвилин на восьму. Ну, ще хвилин можна десять-п'ятнадцять посидіти та й хватить. Я й розраховував до пів восьмої. І все. І треба їхати додому. Бо, бо, бо. Та й сидіть далі. Смисл. Нормально ось посидів. Нормально. Покльовочки піймав рибку. Що ще треба? Оба. Ого. Оце, друзі, покльовка. Ну, це щось і невелике. Ну, вже це щось невелике. На бутербродик. Плоскирка або плітка. Похоже, що плітка б'ється. Ну, не знаю. Ні, плоскирка. Оп, гарна. Така, бачите? О. О, ну, не зря. Цей вже я закидати не буду. О, вже нема коли. О. Ось така, бачите, теж хороша плоскирочка. Оп. Ось так, друзі. І ловиться. Ну, я вже помаленьку, помаленьку буду збиратися. Хватить з мене. Нормально сьогодні я спіймав чотири лящі і дві плоскирки.
О, друзі, якраз хорошо, бачите, добрало. Що, зійшов? Ха-ха, сход. Ну все. <laughs> Ех, був лящик, ну зійшов. Ну, то вже був лишній. То вже був лишній. Все, на цьому рибалка закінчилась. Хватить. Чотири спіймав, норма досить. Ну, доловив до кінця. <laughs> Витягнув і плоскирку последній раз. Уже так не змотувався, витягував, по покльовках витягнув. Так, ну що ж, змотуюсь і додому. Що ж, дивимося на наш сьогоднішній улов. Ось такі. Ось, друзі, такі хороші лящики. За півтори години, ну хай за дві години рибалки. По-моєму, клас. Ось так. Три. Ну ось, друзі, така рибалочка, можна сказати, з пів шостого до пів восьмого. Дві годинки порибачив, нормально. Все, спіймав чотири лящика, дві плоскирки. Чудово. Що ще краще? Ну, клює, я вам скажу, краще ото зранку, скажімо так, з пів шостого до пів сьомого. Отаку. Потім, коли виходить сонце, вже кльов затихає. Прокльовує, люди ловлять, сидять, але, але кльов вже трошки слабший. Ну, нормально, мені, скільки мені треба. Я впіймав досить. Слідуючий раз поймаємо ще, не впоймаємо, то через раз піймаємо, то таке. Так що ось така рибалочка. Прикормочка, по прикормочці я вже говорив, цього разу дуже просто. Пшоно і пшенична крупа варена. Добавив туди меленої макухи жареної, добавив кориці, пачечку меленої і добавив трошки меленого сушеного криля. Все.
Наживка черв'як опариш. Ну, клювало на черв'яка і на бутерброд черв'як з опаришем. Ось так. Так що ось така простенька, коротенька, результативна рибалочка. Ну, а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, а кому ж не сподобалася, то дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Не залишайте після себе ніякого сміття. Все, що ви, у вас випало, десь щось одлетіло, полетіло, забрали з собою. Викинете дома в мусорний бак чи десь там у сміття. Ну і на цьому все. Пока. Слава Україні!